Вітаю вас, малята! Запрошую вас до творчої майстерні. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Дітки, про яке свято йдеться у цьому віршику? Напевно, ви здогадалися, це свято Великдень. Всі люди до свята готуються заздалегідь, а саме печуть пасочки та красять яйця. Отже, я вам сьогодні пропоную зробити пасочку і яйця з пластилина. Давайте розглянемо з вами форму пасочки. Вона має циліндричну форму, схожа ніби на грибочок, тобто циліндр і верхівка. Ніби шапочка з глазурі і, звичайно, різнокольорові прикраси. А на що схожі яєчка? Так, яєчка схожі на овал. З одного боку трішки ширші, а з іншого трішки завужені. А ще пасхальні яєчка різнокольорові, розписані, розмальовані.
А зараз підготуємо наші ручки до роботи. Печись, печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою вставай, прикрашайся. Гарна пасочка у мене, мабуть, кращої нема. Мама трішки помагала, прикрашала її я.
Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Спочатку зробимо тарілочку, візьмемо шматочок пластиліну та між долоньок скатаємо кулю. Тепер цю кульку розплюснемо та сформуємо тарілочку для пасочки та яєчок. Ось таку тарілочку ми з вами сформували. Тепер зробимо основу пасочки з жовтого або оранжевого пластиліну. Гарно її розімнемо в ручках і будемо робити циліндр. Ось так. Між долоньок. Формуємо пасочку.
Тепер візьмемо невеличкий шматочок білого кольору пластилін, зробимо глазур. Вона в нас білого кольору. Розімнемо, скатаємо кульку та розплюснемо. Та покладемо її на нашу пасочку. Трішки можемо ось так зробити, ніби потьоки. Тепер візьмемо різнокольоровий пластилін та скатаємо ось такі невеличкі різнокольорові кульочки та прикрасимо нашу глазур на пасочки. Ось так. Ось така пасочка в нас виходить. Тепер з цього пластиліну зробимо яєчка, розімнемо у ручках, розігріємо та скатаємо такі невеличкі овальчики. З одного боку трішки завужуємо, а з іншого розширюємо. Тепер з цього різнокольорового пластиліну зліпимо яєчка. Спочатку розімнемо та скатаємо кульку. Ось так. Тепер цю кульку ось так між долоньками трішки розкочуємо. Формується яєчко. Ось такі святкові великодні гостинці ми з вами зробили. Я вам бажаю, дітки, успіхів та натхнення і гарного настрою. Чекаю на ваші фото. Зі святом вас, малята! До побачення!